У всіх у нас бувають моменти, коли ми занадто суворі до себе. Але деякі люди особливо схильні до надмірної самокритики і вважають це необхідним. Це, зокрема, стосується перфекціоністів. Вони можуть не усвідомлювати цього, бо для них це норма. Тож поговоримо сьогодні про п'ять типів нездорової самокритики та способи боротьби з нею. Тому що я переконана, багато хто з вас суворіші до себе, ніж ви думаєте. Самокритика – це навчена поведінка. На те, як ми розмовляємо із собою і на рівень самокритичності впливає наш досвід дитинства. Діти схожі на губки. Діти вірять усьому, що говорять і роблять батьки. Батьки можуть сказати дітям: ти тупий, ти розумний, ти гарний, твій брат кращий за тебе. Це навіть не потрібно говорити вголос, щоб це мало вплив на дитину. Мова тіла, погляд чи майже непомітні зміни в поведінці – все це має значення. Коли ми дорослішаємо, ми й далі отримуємо інформацію про себе, з того, як нас оцінюють інші – вчителі, друзі та інші люди у нашому житті. Вони впливають на те, як ми бачимо себе і як ми почуваємось у своїй шкірі. Тож увесь цей досвід, словесний чи несловесний, формує основу нашої самооцінки та впливає на рівень самокритичності. Багато хто з нас високо цінують самокритику, сприймаючи її як ознаку ретельності, правдивості, відповідальності та міцних моральних принципів. Крім того, самокритика часто розглядається як необхідний крок для особистого розвитку та прогресу. Однак численні наукові дослідження свідчать про те, що ці уявлення про самокритику потребують переоцінки. Дослідження, проведені в різних куточках земної кулі, таких як С Ш А, Канада, Ізраїль та Європа, постійно виявляють зв'язок самокритики з декількома негативними наслідками, такими як депресія, тривога, розлади харчової поведінки, зловживання психоактивними речовинами, підліткова злочинність, проблеми з фізичним здоров'ям та навіть суїцидальні думки. Але чому? Самокритика може негативно впливати на соціальне оточення людини, спричиняючи стрес, конфлікти, неприйняття, а також перешкоджаючи здатності насолоджуватись позитивним досвідом і шукати підтримки у важкі часи. Це може призвести до емоційного напруження, яке, зі свого боку, може ще більше посилити самокритику. Виявляється, що якщо ми постійно займаємось самокритикою, це стає звичним способом мислення.
Уявіть, що у вас з'явився новий колега. Він представився вам, але наступного дня ви забули його ім'я. Ви привітали його неправильним іменем і попрямували до своєї кімнати. Але за мить ви зрозуміли свою помилку, негайно повернулися і вибачилися. Незважаючи на це, ви продовжуєте дорікати собі за помилку, особливо якщо ви припускалися такої помилки в минулому. Упродовж дня ви продовжуєте гризти себе, подумки повторюючи, який ви дурень і нечема. Хоча в цих думках є частка правди, ви зробили потрібні кроки для виправлення цієї помилки, і тому вам треба припинити себе критикувати. Цей приклад показує, що почуття провини має користь. Воно може спонукати людину вжити заходів і не повторювати ту саму помилку в майбутньому. Проте важливо усвідомити, що коли ви зробите все можливе, щоб виправити свою помилку, настав час відпустити її та рухатися далі. Інакше провина перетвориться в самодеструктивне почуття. Коли ви суворі до себе, вам дуже легко зосередитись на всіх тих речах, які, на вашу думку, ви робите неправильно, і не звертати уваги на те, що ви робите добре. Важливо зробити крок назад і поглянути на своє життя збоку. Запитайте себе, якби хтось спостерігав за вашим життям, чи побачив би він людину, у якої не все так погано? Навіть якщо у вас усе не ідеально, ви можете бути в кращому становищі, ніж ви думаєте. Можливо, у вас є певні досягнення або здібності, які ви сприймаєте як належне. Це може бути щось елементарне. Приміром, у вас немає боргів і ви можете вчасно оплачувати рахунки. Важливо визнавати і цінувати все те, що вам вдається добре. Чи схильні ви звинувачувати себе в проблемах, які виникають у ваших стосунках, навіть якщо це не ваша провина? Наприклад, якщо ваш чоловік забув важливі папери, чи відчуваєте ви провину за те, що не нагадали йому про них? Чи часто ви сумніваєтеся, чи маєте ви право розізлитися на того, хто кривдить вас? Чи помічаєте ви, що вагаєтесь, чи варто висловлювати своє обурення або розчарування? Важливо знайти баланс між надмірною відповідальністю за проблеми та безвідповідальністю. Замість того, щоб постійно звинувачувати себе і перетягувати на себе всю відповідальність, спробуйте взяти на себе лише половину відповідальності та подивіться, як ви будете почуватися.
У кожній ситуації думайте про те, який рівень відповідальності допоможе запобігти повторенню проблеми. Якщо брати всю відповідальність на себе, ми дозволяємо іншим бути безвідповідальними та експлуатувати нас. Хоча докладання додаткових зусиль заслуговує похвали, постійна віддача на всі сто може призвести до занедбання важливих справ та потенційного вигорання. Така поведінка може бути результатом синдрому самозванця, коли людина відчуває потребу бути бездоганною в усьому. Така людина страждає від невпевненості у власних здібностях, досягненнях та успіхах. Люди із цим синдромом переконані, що вони не заслужили свій успіх, тому вони намагаються компенсувати ці негативні почуття надмірним перфекціонізмом через страх бути визнаними самозванцями. Щоб розірвати цю шкідливу схему поведінки, корисно попрактикуватися в тому, щоб не робити зайвих зусиль. Наприклад, не перечитувати електронний лист кілька разів або відкладати незавершену роботу на завтра. Щоразу, коли ви це робите і нічого страшного не трапляється, вам буде дедалі легше робити це в майбутньому. Крім того, якщо через невиконання додаткових завдань щось незначне піде не так, ви зрозумієте, що це не катастрофа і ви можете із цим впоратися. Ми всі робимо дурниці. Можливо, вам зателефонували і поки ви розмовляли, ваша яєчня згоріла разом із сковорідкою. Проте, коли інші люди роблять помилки, чи маєте ви тенденцію розглядати їх як щось, що можна зрозуміти, що кожен може відволіктися і припуститися помилки? Однак, коли подібна ситуація спіткає вас, чи схильні ви бути суворішими до себе та різкіше критикувати себе? Щоби подолати цю тенденцію, спробуйте подумати про те, як би ви говорили з кимось, кого ви поважаєте і про кого піклуєтесь, і хто опинився в подібній ситуації. Нагадуйте собі, що ви маєте проявляти таке ж розуміння та співчуття, коли думаєте про власні помилки. Поступово змінюючи своє мислення в такий спосіб, ви не тільки почуватиметесь краще, але й прийматимете кращі рішення, витрачатимете менше часу та емоційної енергії на роздуми про помилки та, зрештою, будете більш продуктивними. Це може бути складно, але щоб позбутися звички надмірної самокритики, потрібно тренуватися. Важливо почати з малого. Я пропоную почати з одного подиху. Вдихніть Видихніть і промовте до себе: «Я ставлюсь до себе з любов'ю і розумінням». Цей простий подих, без критики, без самобичування може допомогти змінити ваші ментальні звички та сприяти більш позитивним і співчутливим стосункам із собою. Дякую за увагу. До побачення!